Будинок є, а жити немає де. У Чернівцях баталії навколо будівництва багатоповерхівки на вулиці Руській, двісті тридцять п'ять В тривають досі. Нагадаємо, у лютому ми вже розповідали вам про п'ятдесят шість чернівецьких родин, які скористалися програмою іпотечного кредитування та вже декілька років чекають на завершення будівництва своїх квартир. Тоді забудовник пообіцяв, що за два тижні інвестори отримають право власності. Та віз і нині там. Зараз цією справою зацікавилися правоохоронці. Тему продовжить Марина Чорней.
Гарний вигляд з вулиці. Ну, майже гарний. Та навряд чи так можна сказати про те, що всередині. І так уже вісім років бідкаються чернівчани, які придбали тут квартири. І не даремно, адже багатоповерхівку вже здали в експлуатацію, а там досі вітер гуляє. В одних квартирах вікна і двері є, а в інших не встановили. Лицевий бік будинку вже пофарбований, проте інший навіть не шпакльований. Ні води, ні газу, ні каналізації. Лише кран та декілька бетономішалок, але й ті без діла.
А люди сюди приходять в будинок цей?
Приходять і зараз працюють.
Пан Василь охороняє об'єкт з самого початку будівництва.
Вже буде років вісім.
Стільки ж на омріяну та вже й проплачену оселю чекають інвестори, тому найбільш нетерпляче взяли ініціативу у свої руки.
Люди самі своїми силами, що можуть, то й роблять квартири. Бо кожен хоче зайти жити.
Пан Володимир уже багато років разом із дружиною та двома дітьми живуть в орендованій квартирі, тому неабияк прагнуть перейти у власне житло. Сподіваються тут зустріти новий рік. Чоловік скаржиться, у ремонт цієї квартири вже вклав чималі гроші.
Тисяч, може, шістдесят гривень, гривень поки що на ремонт. Ну, то стяжка, це проводка, це все.
Квартиру придбав за програмою іпотечного кредитування. Частину коштів виділила держава, а частину...
Я доплачую забудівнику різницю.
Добудувати будинок мали ще у дві тисячі одинадцятому році. На це з державної скарбниці було виділено дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Вже дві тисячі п'ятнадцятий, а інвестори в омріяні оселі так і не оселилися. Ще в лютому цього року забудовник пообіцяв їм.
Думаю, ну максимум двох неділь, е, значить, уже перші люди отримають свідоцтво на право власності. Чи це не є та, ну, мета кінцева, як, яку всі хочуть? Хтось буде перший, не всі разом заключали договори, не всі разом отримають акти, але отримають.
Проте,
Гроші державні використані. Будинок зданий в експлуатацію, є скарги мешканців, що вони повинні за свій кошт доплачувати, вставляти двері, робити газ, каналізацію, бо їм не видають довідки про власність. Поміж того, громадянами було сплачено ще п'ятнадцять мільйонів своїх коштів.
куди ж поділися ці кошти, цікавляться у поліції.
В свою чергу, дані підприємства уклали, укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва.
І збільшили на це вартість будівництва на чотирнадцять з половиною мільйонів.
У той же час забудовник пояснює, що багатоповерхівку здали в експлуатацію за ініціативи Державного фонду регіонального управління молодіжного будівництва. Але там відхрещуються, мовляв, будівництво проводилося з порушеннями. Однак запевняють, що державних коштів ніхто не присвоював, вони витрачені за призначенням. А додаткові розтрати інвесторів спричинені інфляцією гривні, оскільки через зміну валютного курсу ціни на будівельні матеріали значно зросли. Тому що це було насправді – халатність забудовника чи все ж будівельні махінації, будуть з'ясовувати правоохоронці.
восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року дані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста четвертою значком один, частина друга. Звичайно, якщо в процесі слідства будуть встановлені інші факти, будуть надані інші кваліфікації іншим злочинам.
А тим часом пан Володимир черговий новий рік зустрічатиме в орендованій квартирі. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.